Сили безпілотних систем З С У завдали удару по греблі Білгородського водосховища. У тисяча триста сорок другий день російської агресії ми вшановуємо нашу українську мову як символ нескореності, ідентичності та духовного коду нації. Вітаю! Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». У студії з вами цей час буду я, Ірина Скрипачова. Анонсуємо теми зведених подій понеділка двадцять сьомого жовтня із додатком минулих вихідних. Сьогодні Кременчук провів в останню путь захисника батьківщини Богдана Яківця. Будь їх світлом у темряві. Минулої неділі у Кременчуці відбулася акція нагадування про військовополонених та безвісті зниклих захисників України. Опалювальний сезон у Кременчуці розпочнуть з першого листопада і тільки в дитсадках та школах. Тепло у житлові будинки подаватимуть після підключення соціальних об'єктів. Сьогодні у Кременчуці відбулося перше засідання у справі за обвинуваченням депутата обласної ради Олега Дядика та його спільника. Народний ансамбль пісні та танцю «Славутич» відзначив свій піввіковий ювілей. Навіть небо сьогодні у жалобі. Кременчук проводжає в останній шлях військового, який з початку повномасштабного вторгнення пішов на захист країни добровольцем і більшість часу мужньо перебував на нулі – Богдан Яківець. Незважаючи на негоду, попрощатися з оборонцем прийшло чимало друзів дитинства, сусідів, близьких і їх родини. Зі сльозами на очах згадували про воїна-побратима, а поруч із труною оборонця лежали його заслужені нагороди. Більш деталей із церемонії прощання від нашої Ліни Романченко.
Майбутній захисник Богдан Олександрович Яківець народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Кременчуці. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер дванадцять, закінчив П Т У номер дев'ятнадцять.
Працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. Одружений, мав доньку. В військовій частині займав посаду оператор відділення збору та обробки інформації взводу розвідки.
Побратими, які прибули на прощання, розповідають про його мужність та стійкість, проявлені у боях з самого початку повномасштабного вторгнення. Ну а далі його місцями по захисту країни стали найгарячіші напрямки.
Белогородки, Гостомель, Буча, Ирпень. До Белоруссии дошли, заминировали. Нью-Йорк, Клещеевка.
Бахмут, район Літачок, до конца стояли.
Він був кращим з кращих, відданий, сміливий, надійний, додає товариш по службі. Тож не дивно, що поруч із труною воїна лежали й його заслужені нагороди. Загинув оборонець другого жовтня цього року під час бойового завдання в районі населеного пункту Зарічне Краматорського району на Донеччині.
Як в отпуск приходив, от йому хотілося велосипед. Він купив собі велосипед, і як був в отпуску, раненько вставав, катався на велосипеді. От що то мені так запомнилося. Така була людина, що в будь-який час звернешся, вона допоможе. Каже, щас, щас я додому забіжу, п'ять хвилин я допоможу. І такий був безобідний, взагалі, нічого поганого навіть не можу сказати.
У полеглого залишились мама, дружина, донька, прийомний син. Після відспівування Богдана Яківця поховали на Свіштовському кладовищі, де покояться й інші захисники. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та вічна шана усім, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України.
А у неділю територія біля Палацу культури «Кредмаш» знову стала місцем нагадування від рідних та небайдужих містян про військовополонених та зниклих безвісти захисників. Там зібралися родини з Кременчука та громади. Разом із патрульною поліцією учасники акції о дев'ятій годині на хвилину зупинили рух, щоб у тиші віддати шану покладеним життям на вівтар боротьби українського народу. Згодом уже пролунав державний гімн. Леся Жуйкова розповість більше.
За словами організаторів, дедалі більше з'являється нових облич серед присутніх на акції. Дедалі більше імен зниклих безвісти чи поневолених на прапорах, що у руках учасників. За офіційними даними, станом на весну цього року вісім тисяч українських військових підтверджено перебувають у полоні ворога, а загальна кількість зниклих безвісти понад сімдесят тисяч, включно з військовими та цивільними. Серед них і двадцятичотирирічний оборонець Дмитро Сергієнко, який зник одинадцятого січня двадцять п'ятого року. Сестра та мати Дмитра також долучилися до акції.
Миколаїв стояв на в Миколаєві під мостом. На Миколаївському напрямку був, а потім його перевели. Потім до тридцять сьомої він потрапив в бригади. десятого числа січня він пішов на завдання. Останнє повідомлення від нього було о двадцятій нуль вісім. Сказав: мама, я на завдання, вийду на зв'язок, я тобі обов'язково наберу. І по цей день ми нічого не знаємо.
Командир каже, їх ніде немає, їх не видно. Ми літали, їх не видно, нічого не бачимо. Просто як в воздусі розтворилися і все.
Рік тому і пані Тетяна отримала звістку про те, що її чоловік зник безвісти. За цей час жінка брала участь у акції «Не мовчи, полон вбиває» у різних містах України, зокрема в Харкові та Києві. У неділю на акцію нагадування жінка прийшла разом зі своєю кумою, яку називає головною підтримкою у цей важкий час.
Шукаємо, боремось, але безрезультатно. Боремось за всю бригаду і надіємося, скоро знайдемо всіх наших хлопців, повернемо додому живих, здорових.
Протягом трьох років і родина військовополоненого за позивним «Живчик» живе у невідомості. Як каже друг оборонця Рувим, сподівається на хоч якусь звістку про близьку людину.
Хочеться поскоріше побачити вже і вдома, і щоб і діти, і жінка, щоб всі були поруч разом. Ніяких ні звісточок, нічого не чуємо.
Як ділиться товариш військовополоненого, нині акція «Не мовчи, полон вбиває» є чи не єдиною можливістю не дати долі безвісти зниклих чи полонених зникнути з пам'яті суспільства.
Наш випуск триває. Без традиційних запитань від журналістів непровладних засобів масової інформації не минуло сьогоднішнє засідання виконавчого комітету. Як відомо, минулий тиждень мер Малецький провів у Данії, а тим часом вже у місті маємо купу невирішених проблем та нарікань від громади. Саме про це і запитувала міського голову. Подробиці у відеоматеріалі.
Спершу знову-таки про відсутність тепла у школах і садочках. Зокрема, минулого тижня батьки малечі з тридцять четвертого дитячого садочка скаржились нашим журналістам, що змушені нести до холодних груп свої обігрівачі. Це при тому, що напередодні мер міста запевняв, що дитячі заклади усім забезпечені. А вже цього дня у мерії повідомили протилежне. Обіцяні владою обігрівачі до садочків, виявляється, ніяк не доїдуть.
Скільки ви привезете сьогодні?
Ну, ми сорок чотири забираємо тоді, а двісті це вже буде вже на, на- ну, трохи пізніше.
А тим часом трохи згодом офіційні джерела повідомили, з першого листопада у Кременчуці нарешті планують розпочати запуск тепла у школах і садочках. Щодо житлових будинків, то поки дати не уточнюють. Ну і знову-таки слідами наших попередніх сюжетів про укриття у тридцять четвертому садочку. Нагадаємо, батьки малечі вкрай обурені тим фактом, що на четвертому році війни у дитячому закладі міська влада так і не спромоглась побудувати власне укриття. І схоже, що не скоро спроможеться.
Е, Були виділені кошти на е, виконання проєктних робіт, але на сьогоднішній день проєктування ще не зроблено, ще на виході.
А хто проєктант?
Яцина.
Угу. Ну, все.
Давайте, добре. Е, Відповідь телеканалу «Візит». В цьому році з цим проєктантом ми навряд чи будемо там щось робити. Світлана Олександрівна, зупиніть, будь ласка, цього проєктанта. Не треба, щоб він витрачав наш час і гроші місцевої громади по цьому садочку.
Добре.
Ми знайдемо іншого проєктанта.
Добре.
Торкались журналісти непровладних засобів масової інформації і теми медичної. Зокрема, запитували міських управлінців про забезпечення поліклінік педіатрами та сімейними лікарями. Як пролунало, якщо із педіатрами ще можна укласти декларації, то із сімейними лікарями є проблеми, з якими, зокрема, зіштовхуються мешканці центру.
Що стосується сімейних лікарів, дійсно протягом декількох років відбувається плинність кадрів в межах міста, скажімо так, не, не тільки ті, які виїхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення, але і ті лікарі, які переходять від нас до приватної медицини. Особливо це відчутно в центрі міста, скажімо так, коли протягом двох років відкрито три нові клініки. Звичайно, це лікарі пішли з центру номер один. І тому станом на зараз у нас е, тимчасово прийом декларацій по центру першому призупинено, але ми не відмовляємо тим пацієнтам, які є інвалідами, лежачим пацієнтам і так далі.
Говорили цього дня у мерії і про відсутність у місті вакцини від грипу, через що щеплено лише частину медпрацівників.
Станом на сьогодні вакцини від грипу немає загалом по Україні. Вона була в наявності в обмеженій кількості наприкінці вересня. Ми встигли провести закупівлі, але знову ж таки в обмеженій кількості, стільки, скільки було у гуртових постачальників. Центр перший і другий зробили щеплення своїм працівникам. Третій центр зараз в процесі закупівлі, вони не встигли закупити. Вакцина, хочу зазначити, від грипу не є обов'язковою, не входить до календаря щеплень, тому вакцинація проводиться не масово, а індивідуально. Тобто, якщо закуповують наші пацієнти дану вакцину, то сама, само щеплення проводиться безоплатно у своїх сімейних лікарів.
Але з'явитись у продажу вакцина від грипу у місті може не раніше, аніж за місяць, і то не факт, визнають посадовці. Ну і в чергове передали меру журналісти нарікання від пасажирів, які нині мокнуть під дощем на новозбудованій зупинці «Центр». На що вже мер Малецький, який громадським транспортом навряд чи користується, каже, що усе то вигадки.
Ви навіть коли фотографію розміщуєте про те, що там хтось мокне під дощем, ви подивіться, що у вас під зупинкою суха плитка, а довкола мокра. Тому оці ваші всі нарікання, інсинуації, ну, залишайте їх при собі, будь ласка.
Обов'язково під час дощу навідаюсь на зупинку.
А поки пана мера його автівка сюди довезе, ось ми демонструємо Віталію Малецькому і усім причетним до будівництва зупинки буквально свіжі кадри. Ранок понеділка, на вулиці чимала злива, мокре від дощу і усе навкруги. І лавки для очікування транспорту, і, власне, самі пасажири, які під недонавісом змушені стояти із парасольками. Але, як чули, мер усе те називає інсинуацією.
Як вам зупинка? Роз...
Вони построїли установку на самому сквозняке. Ось сквозняк. Зимою тут не посидіти, не подождати ветра.
А то, що лавочки мокрі, оце, що воно заливає.
Так оце ж я вам і говорю, за, за счет того, що нема защиты оттуда стінки.
Що мала.
Застройщика можно э, пригласить? Пусть он сядет и посмотрит, хорошо нам здесь или нет.
Ну і вже так само небайдужі містяни через наших журналістів звертають увагу міської влади на ось цю інформаційну табличку на будинку по вулиці лейтенанта Покладова, де не вказано повне звання захисника, бо він старший лейтенант, наголошує уважна громада.
Обов'язково відпрацюємо. Дякуємо за сигнал.
Тож у мерії пообіцяли найближчим часом усе виправити.
Сьогодні у День української писемності та мови українці писали радіодиктант національної єдності. Цьогоріч текст диктанту підготувала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, а читала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант мав назву «Треба жити». Зауважимо, радіодиктант національної єдності – це традиційний мовний флешмоб, який запрошує всіх охочих, як носіїв мови, так і тих, хто тільки вивчає українську, долучитися до цієї події. До слова, минулого року без жодної помилки радіодиктант національної єдності написала одна людина – це Христина Гоянюк зі Львова. Цього року пані Христина розкритикувала як сам текст, так і його прочитання в етері Суспільного.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, недобре прочитаний, сам текст дурнуватий.
Наш випуск триває до інших тем. Сьогодні у Кременчуцькому районному суді Полтавської області відбулося перше засідання у справі за обвинуваченням депутата обласної ради Олега Дядика та його спільника. Так, нагадаємо, у січні цього року контррозвідка та слідчі служби безпеки України затримали політика та іншого фігуранта. Як йдеться у матеріалах справи, саме ж вбивство власника місцевої агрокомпанії планувалося на території покинутої насосної станції, куди депутат запросив бізнесмена нібито для обговорення робочих питань. Серед мотивів – захоплення бізнесу аграрника. Більше деталей із судової зали від нашої Роксолани Жукової.
Про гучне затримання депутата та, як йдеться у офіційних заявах його спільника, стало відомо у січні цього року. Тоді контррозвідка Служби безпеки України заявила про викриття народного обранця на організації замовного вбивства. Згодом стало відомо, що затриманим є депутат Полтавської обласної ради від фракції «За майбутнє» Олег Дядик. Спільником його водій. Із матеріалів справи відомо, що Олег Дядик хотів позбавити життя власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Саме слідство вважає, що через неприязні відносини та з корисливих мотивів депутат нібито вирішив заволодіти корпоративними правами і майном підприємства після смерті його директора. Ну і як йдеться у матеріалах справи, водію депутат пообіцяв двадцять тисяч доларів за розправу. Жертву мали заманити на покинуту насосну станцію під приводом робочої зустрічі. Сам злочин планували інсценувати як самогубство. Слідчі Ес Бе У повідомили депутату та його водію про підозру за статтею другою статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Замах на злочин», частинами другою, третьою статті двадцять сьомої «Організація та співучасть у злочині», частиною другої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство». Сьогодні ж до Кременчуцького райсуду обвинувачені були доставлені з ізолятору тимчасового тримання під конвоєм. Спілкуючись з журналістами, пан Дядик дякує виборцям та колегам. Ну а щодо інкримінованих йому обвинувачень, каже.
Я думаю, ми все побачимо пізніше, почуємо, побачимо і буде відповідь сама собою, тому що а, деякі колеги пишуть там про російські і так далі, так далі. Я думаю, що ми згодом все це побачимо, і пан прокурор Петро Іванович, я думаю, дасть вичерпну відповідь про російські чи не проросійські і так далі. І так далі.
Саме ж засідання розпочали з уточнення явки учасників та задоволення клопотання від преси на висвітлення судового процесу. Справу розглядає колегія суддів у складі головуючого Олександра Колотієвського, судді Анни Реки та Світлани Клименко. Як з'ясувалося, захисник обвинуваченого водія депутата Антона Грабового не з'явився на засідання, бо задіяний у інших судових процесах. Та й суд про це повідомив, не додавши відповідних підтверджень.
Документів не, не додав до зазначеного клопотання. Також є акт про відсутність кваліфікованого електронного підпису. Захисник Юрченко буде продовжувати ваш захист? Тому що не...
Сподіваюся, що ні.
Ось так. А він був за призначенням у вас? Чи...
Безкоштовним був. Вісім місяців досудового розслідування він взагалі не приймав участі нормальної в моєму, в моєму захисті.
Ну, дивіться.
Серед думок як адвокатів, так і прокурора неможливість перейти до підготовчого засідання без захисника одного з обвинувачених.
Можливості провести підготовче судове засідання в даному випадку за відсутності захисника Юрченка немає у зв'язку з тим, що висунуто звинувачення обвинуваченому Грабовому у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення. Участь захисника в такій справі є обов'язковою, тому, не порушуючи право на захист, у нас на даний час немає можливості провести підготовче судове засідання.
До наступного засідання обвинуваченого Грабового має з'явитися інший адвокат. На потребі перенести слухання наполягав і захисник Олега Дядика Валерій Шаповал.
У зв'язку з тим, що я не був присутній на досудовому слідстві як захисник, власне, Дядика Олега Олеговича, а вступаю щойно в справу, тому я б також наголошую на тому, що необхідно його справу відкласти, оскільки мені необхідний час для вивчення і ознайомлення з матеріалами справи.
Ще один захисник обвинуваченого депутата Роман Щитніцький прохав вивільнити його від здійснення захисту. Його клопотання суд задовольнив, як і клопотання про перенесення слухання на іншу дату.
Суд з урахуванням позицій всіх учасників справи ухвалив відкласти розгляд справи, щоб не порушувати право е, на судовий захист.
Повернуться до розгляду резонансної справи п'ятого листопада.
Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука мав би продовжитися розгляд справи стосовно обвинувачення екс-директорки Галини Гладенької та колишньої завгоспки дитячого садочка номер дев'ятнадцять Оксани Панащук у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Йдеться про трагедію, що сталася у дитячому садочку у дві тисячі двадцять першому році, внаслідок якої після отриманих травм від падіння дерева загинула маленька Анастасія Німчина та постраждав ще один вихованець дитсадка Марк Пономаренко. Цього разу під час засідання мали допитати ще трьох свідків, однак через те, що не з'явилися захисники однієї з обвинувачених Оксани Панащук, засідання перенесли. Подробиці судової зали у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як стало відомо з клопотань, зачитаних суддею Олександром Гусачем, адвокат Руслан Ульянов цього разу не з'явився на засідання через участь в іншій судовій справі, а ось інший захисник Валентин Більда через хворобу. Після ж оголошення складу суду адвокат Сергій Стрижак наполягав на тому, аби засідання все ж відбулося, адже окрім двох відсутніх захисників, усі учасники процесу, зокрема й свідки, до суду прибули.
На даний час наявні всі підстави для продовження розгляду справи, тим паче, що велика кількість учасників зібралася в залі суду, було забезпечено стороною обвинувачення явку свідків, тим паче, що сторона захисту, адвокат Більда не заперечував проти розгляду справи за його відсутності. У свою чергу, захисник Ульянов вибрав для себе іншу справу, і, на моє переконання, такі дії захисника, вони полягають виключно в затягуванні розгляду справи і зірванні розгляду справи сьогодні.
Думку колеги щодо проведення засідання підтримали й захисники Руслан Лазоренко та Валерій Галінкін. Натомість адвокати Сергій Сьора та Анатолій Кононенко наполягали все ж на перенесенні розгляду справи, аби дотриматися процесуальних норм.
Я не можу погодитися зі своїми колегами, які вимагають від суду грубо порушити кримінальний процесуальний кодекс і кажуть про можливість. Це є порушення права обвинуваченого. І вимагати за порушення, я вважаю, ну, некоректно і навіть неетично.
У результаті суддя Олександр Гусач, вислухавши позиції сторін, ухвалив рішення перенести засідання на іншу дату.
З метою недопущення порушення права на захист суд на місці постановив відкласти судовий розгляд на іншу дату у зв'язку з тим, що не прибули захисники з поважних причин.
Отже, продовження розгляду справи, під час якого планують допитати ще трьох свідків, відбудеться чотирнадцятого листопада.
Наш випуск триває до інших тем. Вихідними міський палац культури зібрав повну залу шанувальників народного ансамблю пісні і танцю «Славутич». Адже цього року колектив відзначає свій піввіковий ювілей. За п'ятдесят років творчості «Славутич» став одним із найбільших серед самодіяльних колективів Кременчука, який передає культурну спадщину української пісні і танцю. Детальніше про святковий концерт розповість наша Леся Жуйкова.
Протягом півстоліття народний ансамбль пісні й танцю «Славутич» дарує кременчуківцям та глядачам за межами міста автентичні українські пісні та народні танці. Від самого заснування колективу одним з його учасників залишається баяніст Микола Литвинок, який як і п'ятдесят років тому, так і нині акомпонує артистам на сцені.
Я ходив в музичну школу, потім училище Житомирське, працював в філармонії Житомирській в ансамблі «Льонок». А потім, ну, доля мене сюди закинула. І так я не шкодую про це. Працюю в Славутичі і щасливий, що саме в такому ансамблі працюю.
Що для вас значить цей колектив?
Складне запитання. Ну, в принципі, це все моє життя тут.
Як і самі учасники колективу, так і глядачі залишаються вірними своїм уподобанням. Так у холі залу ми зустріли містянку Раїсу Григорівну, яка розповіла, відвідує виступи ансамблю «Славутич» вже двадцять років.
Танці подобаються, і гарно співають. Молодці, молодці, стараються, і дитячі колективи тут хороші.
Що б побажали колективу в таку ювілейну дату?
Продовжувати радувати нас усіх. Хай займаються своїм любимим, з любимою справою. Молодці, спасибо.
А для пані Катерини цей захід особливий по-своєму. Саме у суботу її донька вперше вийшла на сцену разом зі Славутичем, дебютувавши як танцівниця народного танцю. Що побажали колективу?
Процвітання, розвитку, миру, щоб народні танці стали, мабуть, уособленням справжньої, сильної, вільної України.
Керівника народного ансамблю пісні і танцю, заслуженого працівника культури України Володимира Смолякова, керівницю хорової групи Оксану Ходос та керівника балету заслуженого працівника культури України Василя Удовенка на сцені вітали як давні друзі колективу, так і представники міської влади. Від останніх Славутич отримав почесні грамоти та сертифікат на чотириста тисяч гривень на придбання нових сценічних костюмів. А вже далі на глядачів чекала яскрава, емоційна і різножанрова концертна програма.
Підтримуючи українську культуру тут, у відносному тилу, учасники колективу пам'ятають і про наших захисників. Тому у холі та залі Палацу культури було розміщені скриньки для донатів, а всі зібрані кошти планують спрямувати на підтримку Збройних сил України.
І на завершення нашого випуску синоптичний прогноз на вівторок, двадцять восьме жовтня. Дощитиме. Температура повітря п'ять нічних проти одинадцяти плюсових в день. Дутиме легкий вітер зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Бережемо українську мову, адже допоки вона існує, існує й Україна. Всім тихої ночі і добрих нам світанків. Зустрінемося завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит». Час міських новин. Бувайте здорові!